У Луцьку попрощалися із воїнами Юрієм Оверчуком і Олександром Пашківським. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. сорокап'ятирічний лучанин Юрій Оверчук загинув двадцять першого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Терни Донецької області, розповів Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук. З його слів, призвали чоловіка на військову службу по мобілізації.
Мене ранило в Бахмуті, він мене прикривав, не дав мене добити. Так, я вижив, а він зараз.
Ми працюємо з дружиною його Оксаною. І по розмовам чуйний батько, ще молодий в розцвіті сили, бачите, біда загальна. Звичайно, ми Оксані дуже співчуваємо всій родині.
Чудова людина була. На жаль, війна забирає.
І що зробити?
Душа компанії завжди був.
Олександр Пашківський пішов служити по мобілізації. Військовослужбовець помер у віці тридцяти восьми років двадцять п'ятого лютого під час лікування у медичному об'єднанні Луцької міської тергромади після поранень, розповіли знайомі Наталія та Оксана.
Коли останній раз бачила, то він посміхався, радів життю і, не дивлячись на свої поранення, які в нього були на той вже момент, він все рівно говорив за перемогу, ми переможемо. І війна тримається на таких, як ми, бо він пройшов АТО. Він казав, якби не хлопці, то, може би, я з тобою зараз не говорив.
Це людина була дуже позитивна, дуже любила життя, дуже любила Україну, дуже любила сім'ю свою, була підтримкою для своїх рідних, для нас, для друзів. Він завжди був з почуттям гумору. Він завжди казав: "Україна – це головне".
Волиняни на колінах проводжали захисників України. Юрія Оверчука поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, Олександра Пашківського на кладовищі у селі Баківці. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.